На цьому місці, вулиці Грушевського в Ужгороді, майже п'ять років тому п'яні молодики позбавили життя двадцятирічного хлопця, який заступився за собаку. Розгляд цієї справи в суді і досі не завершився. За чотири роки дружина вбитого пані Людмила пройшла чотири суди. Іноді перерви між слуханнями сягали кількох місяців, а то й року. Справу декілька разів відправляли на доопрацювання, оскільки судді вважали, що для винесення вироку бракує доказів.
Чотири рази заново це повторяти, заново пояснювати, заново свідків викликати. За чотири суди нічого не змінилося, абсолютно. У нас було три, ем, три судово-медичні експертизи. Перша судово-медична експертиза доказала, що е, ну, винуватцем було тільки двоє. Друга про те, що було троє, а третя про те, що зробили це всі. Розумієте, це була вже київська незалежна експертиза.
Сьогодні на лаві підсудних перебувають п'ятеро молодих людей. Хлопців, які зараз уже повнолітні, судять за кількома статтями Кримінального кодексу. Державне обвинувачення у цій справі підтримує прокуратура.
Їм інкримінується частина друга статті сто п'ятнадцятої, частина друга статті двісті дев'яносто шостої і частина третя статті двісті шістдесят третьої. Одному із них, іншим тільки попередні дві статті, які я назвала. Е, сто п'ятнадцята – це навмисне вбивство, двісті шістдесят третя – це незаконне поводження зі зброєю і двісті дев'яносто шоста – це хуліганство. Їм передбачено покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Одному із них, яким інкримінуються ці три статті, як-, які я першими назвала, відповідно або від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі, або довічного ув'язнення.
Наразі в судовому провадженні справи про вбивство оголосили перерву до двадцять другого березня. Аргументували це рішення тим, що один із підсудних не має захисника, тож суд призначить обвинуваченому безкоштовного адвоката.